Вітаю, любі друзі, на каналі Творча Пасіка. В цьому уроці продовжимо знайомитися з можливостями інструмента Еліпс. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop та створюємо новий документ. Задаємо розміри документу 1000 пікселів по висоті та 1000 пікселів по ширині. Колір фону обираємо білий. Активуємо на панелі інструмент під назвою Еліпс. Тепер нам необхідно налаштувати даний інструмент. В цьому уроці ми будемо малювати у режимі під назвою Shape – фігура. Якщо ви дивились попередній урок про великоднього кролика, то пам'ятаєте, що в цьому режимі Shape ми вже малювали. І в тому році ми використовували Shape Fill, тобто фігура із заливкою. В цьому ж уроці ми будемо використовувати режим малювання Shape Stroke – фігура обідок. Переходимо до цього функціоналу і обираємо колір для обідка. Надалі встановлюємо необхідний розмір для обідка та обираємо тип малювання контуру – суцільна лінія. У наступних налаштуваннях переконайтесь, що у вас деактивоване з'єднання, яке позначається ось таким значком у вигляді скріпки. Тепер, перш за все, спробуємо, що ми базово можемо намалювати при встановлених налаштуваннях інструмента Еліпс. Створюємо новий шар і довільно малюємо фігурку. Тепер створюємо ще один шар, переконуємося, що інструмент Еліпс активовано, затискаємо Shift та малюємо рівненьке коло. Намальовані фігурки являють собою просто обідки. Щоб побачити це, достатньо відключити бекграунд, і ми бачимо, що всередині наші фігурки пусті. Тепер трішки поекспериментуємо і перевіримо, що відбудеться з інструментом Ellipse в режимі Shape Stroke, якщо ми змінимо основні параметри, такі як товщина контуру і тип обідку контуру. Ну, для прикладу, змінимо товщину на 20 пікселів, а тип контуру на пунктирна лінія. Створюємо новий шар і намалюємо ще одне довільне коло. Ось такий результат. За бажанням, звичайно, можна продовжити експеримент, змінювати товщину, тип обідка і малювати різні фігурки. Але я це робити не буду, лишаю це на ваш розсуд і перейдемо до наступного пункту, а саме з розумінням того, як може взаємодіяти еліпс з функцією трансформування.
Поки що видалю зайві фігурки і оновлю видимість фону, натиснувши на ось цей квадратик, в якому у нас зображення з оком. Стаю на верхній шар, де я намалювала раніше коло. Для зручності роботи активую переміщення і розміщу дане коло приблизно по центру робочої області. Зроблю дублікат кола, натиснувши на комбінацію клавіш Ctrl-J. Стоячи на шарі копії, активую функцію трансформування. Ви можете зробити це за допомогою меню Редагування, Edit, Free Transform, Редагування вільна трансформація або використати комбінацію гарячих клавіш Ctrl-T. Тепер, будь ласка, сконцентруйте всю вашу увагу на ось цьому верхньому меню налаштувань. Перше, що ви бачите в даному меню, це ось цей пункт, де ви можете обрати положення трансформування Pivot Point. Тобто це така точечка, відносно якої ми будемо змінювати положення нашої фігурки. На даний момент автоматично Pivot Point, трансформувальний маркер, у нас встановлений по центру. Ми побачимо це, якщо поглянемо на робоче поле, на центр робочого холста. Тут у нас є ось таке зображення мішені. Ось це і є наш Pivot Point. Якщо на верхній панелі ми змінимо цю точку, наприклад, поставимо її зверху, то мішень також переміщається на верхню частину кола. І по логіці зрозуміло, як діяти далі. Можна змінити Pivot Point, поставивши її в верхньому лівому кутку, по центру зліва, в нижньому лівому кутку і так далі. Надалі звертаю вашу увагу на параметри висоти та ширини. Якщо між ними стоїть скріпочка, то ці параметри взаємозалежні і будуть змінюватись однаково. Для прикладу введемо значення 90%. Бачимо, що при зміні значення ширини до 90 висота також автоматично стає 90. Якщо скріпочки нема, ці параметри будуть незалежні і кожен з них можна буде змінювати окремо. Якщо ви бажаєте внести дані зміни, необхідно натиснути галочку у правому верхньому куточку або Enter на клавіатурі. Тепер окремо розглянемо функцію трансформування зміна кута. Для наглядності я створю ще одну копію нашого кола. Стаю на верхній шар і затискаю комбінацію клавіш Ctrl-J. Також активую функцію трансформування, натиснувши Ctrl-T. І так, щойно ми розглянули Pivot Point, зміна положення нашого трансформування. Розглянули, як змінювати висоту та ширину. До речі, я забула вказати, що можна не тільки її зменшувати, а звичайно і збільшувати. Ось, наприклад, можемо ввести значення 150. А тепер звертаємо увагу на ось цей параметр – кут. Якщо сюди ми введемо Плюсові значення, наприклад, 20, то коло буде рухатись по годинниковій стрілці відносно нашої pivot point. Якщо ж значення для кута ми вводимо із знаком мінус, то коло, відповідно, буде рухатись проти годинникової стрілки. Ось, наприклад, введемо значення 180 градусів і бачимо, що коло відобразилося у нас чітко по горизонтальній лінії відносно нашого першопочаткового малюнку. До речі, невеличка навчальна порада. Для того, щоб краще закріпити знання, рекомендую вам всі дії повторювати двічі. Наприклад, ось так. Станемо знову на другий зверху шар із колом, затискаємо Ctrl-J, щоб його скопіювати. Надалі Ctrl-T, щоб швидко активувати трансформування. Встановлюємо Pivot Point, змінюємо розмір кола, ввівши нове значення для параметру висоти або ширини, і змінюємо значення кута. Тицяємо на пташечку. Як бачимо, ми тільки почали тренуватися, навчатись, а вже отримали готове зображення. Ми отримали дуже прикольну цифру 8, яку можна використовувати як для логотипів, так, наприклад, і для листівок. Сподіваюся, із логікою трансформування фігури еліпс вам все зрозуміло. Тепер давайте до логіки включимо ще трішки дрібної моторики. Отож, видалю попередні шари, аби вони нас не відволікали, і зробимо наступним чином. Знову активуємо фігуру еліпс. Налаштування лишу такими, які вони є. Затискаю клавішу Shift і малюю рівне коло. Тепер давайте спробуємо з цього кола створити мішень. Отже, включаємо логіку. Що таке мішень? Це коли коло послідовно зменшується до центру. Отож, робимо копію цього шару. Затискаємо Ctrl-J. Надалі затискаємо Ctrl-T. Щоб кола змінювались до центру, Pivot Point встановлюємо посередині. Щоб кола зменшувалися, понизимо значення висоти або ширини. З урахуванням того, що активна скріпочка, в мене вони будуть зменшуватись пропорційно. Тицяємо галочку. Надалі ми б мали постійно копіювати коло і повторювати дію із зменшенням. Але це дуже довго. Отож, розминаємо пальці і натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Alt-Shift-Ctrl-T. І ще раз затискаємо цю саму комбінацію. Повторюємо затискання комбінації доти, поки не отримаємо бажаний результат мішені. Тепер можемо зробити висновок, що при затисканні комбінації клавіш Alt-Shift-Ctrl-T Photoshop автоматично повторює ту дію трансформування, яку ви виконали попередньо. Це значно економить наш час.
А тепер спробуємо намалювати щось складніше, ніж мішень. Створюємо новий шар, активуємо еліпс, не змінюємо налаштування і малюємо довільний еліпс. Затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J, щоб створити копію попереднього шару. Тепер важливий момент. Перед тим, як почати трансформування, я на панелі інструментів переключаюсь на будь-яку іншу дію, окрім малювання еліпсу. Лише після цього затискаю комбінацію клавіш Ctrl-T і вводжу нове значення для кута. Pivot Point лишаю по центру, тицяю галочку. І знову затискаю нашу нову чарівну комбінацію клавіш Alt-Shift-Ctrl-T. Натиснувши комбінацію повторення трансформування 20-40 разів, ви отримаєте приблизно ось такий малюнок. На мій погляд, це нагадує пончик або, можливо, солом'яний бриль, вигляд зверху. Ну і, звичайно, тепер для економії робочого простору об'єднаю всі ці шари із фігурками еліпса в єдину групу. Стаю на верхній шар, затискаю клавішу Shift і роблю клік по першому шару із еліпсом. Надалі використовую комбінацію клавіш Ctrl-G, щоб швидко перетворити обрані шари на групу. Тепер спробуємо за цим самим методом намалювати квітку. Натискаю на міні-іконку із знаком плюс, щоб створити новий шар. Активую наш налаштований еліпс. Знову малюю довільну фігурку. Включаємо логіку. Роблю копію даного шару, затискаючи комбінацію Ctrl-J. Переключаюсь на будь-який інший функціонал з панелі інструментів. Тепер затискаю комбінацію клавіш Ctrl-T. Міркуємо над тим, як намалювати квітку. Квітка у нас пелюстки свої випускає із центру. Отже, змінюємо положення Pivot Point. Пелюстки розташовуються симетрично довкола центру, тобто нам необхідно змінити кут. І тепер знову наша чарівна комбінація Alt-Shift-Ctrl-T. І, звичайно, після закінчення малювання створюємо групу. Можемо виділити всі шари, зробити правий клік по обраним шарам і обрати в підменю «Групувати наші шари». Ну або, як ми робимо зазвичай, використати комбінацію клавіш Ctrl-G. Тепер я поясню вам, навіщо я акцентувала увагу на тому, що необхідно переключатись на будь-який інший інструмент при даному типі малювання. Отож, створимо новий шар, активуємо еліпс, малюємо фігурку. Спробуємо повторити малювання квітки, але при цьому ми залишимо активним інструмент еліпс.
Зажимаємо Ctrl-J, щоб створити копію, Ctrl-T, щоб активувати трансформування. Влаштовуємо, як і в попередньому випадку, такі самі налаштування. Змінюємо Pivot Point і встановлюємо кут. Здавалося, начебто все відбувається як завжди. Але зараз ми тицяємо галочку, і Photoshop задає нам питання. Чи погоджуємося ми із тим, що зараз ми будемо малювати не фігури, а будемо малювати контур? Ми натискаємо Yes і використовуємо вже звичну комбінацію Alt-Shift-Ctrl-T. Після цього переводимо мишу на робоче поле і робимо клік по іншому шару, щоб завершити малювання. Як бачимо, ми отримали не фігурки, а цільний контур на єдиному шарі. Тобто запам'ятайте, якщо ви хочете намалювати лише контур, то при малюванні лишаємо активним інструмент еліпс. Якщо ж ми хочемо промалювати кожну фігурку еліпса окремо, необхідно перед функцією трансформування переключитись на будь-який інший інструмент з панелі інструментів. Тепер намалюємо ще одну фігурку і ускладнимо наше трансформування. Створюємо новий шар, активуємо інструмент еліпс. Налаштування лишаємо такі, як були раніше. Затискаємо Shift і малюємо невеличке коло. Копіюємо шар із колом, затискаємо Ctrl-J. Переключаємося на будь-який інший інструмент, а надалі затискаємо Ctrl-T, щоб перейти до трансформування. Тепер у налаштуваннях ми змінимо не один параметр, як раніше ми змінювали кут, а, наприклад, змінимо параметр і величини, і кута одночасно. Збільшую коло на 102%. Змінюю положення Pivot Point. Підвищую кут на 6 градусів. Підтверджую. І, як ви здогадались, затискаю комбінацію клавіш Alt-Shift-Ctrl-T. Як результат маємо класну мушлю. І остання фігурка на сьогодні буде абстрактною. Створюємо новий шар. Активуємо інструмент Еліпс. До речі, я вам ще не показала, що можна одразу задати еліпс необхідного розміру. Наприклад, якщо вам за завданням необхідно зробити якусь композицію з еліпсом розміром 300 по ширині і 200 по висоті, то ми стаємо на поле налаштувань і вводимо ці значення. Тож 300 а тут 200. Такі значення різні ми можемо ввести в тому випадку, якщо не активована скріпочка. Тепер тицяємо по робочому полю. Photoshop нас ще раз запитує, чи справді ми хочемо намалювати цей еліпс. Підтверджуємо і маємо еліпс заданого розміру. Я планую малювати фігурку так, щоб було видно кожний еліпс. Отож, переключаюся із малювання режиму еліпсів. Копіюю шар із еліпсом, натиснувши Ctrl-J, Ctrl-T, щоб перейти до трансформування, і попрацюю із параметрами. Pivot Point, трансформувальну точку, лишаю по центру. Знімаю скріпочку між параметрами висота та ширина, щоб трансформувати їх окремо. Змінюю значення ширини і підвищую його до 102%. Значення кута мінус 7. Для того, щоб трансформування відбувалось проти годинникової стрілки. І багаторазово натискаю комбінацію клавіш Alt-Shift-Ctrl-T. На цьому урок завершено. Я вважаю, що ви отримали багато інформації і вам є над чим попрацювати. Але маю для вас невеличке домашнє завдання. Спробуйте самостійно створити ось такий капелюшок. Першопочаткові параметри еліпса складають ширина 300 пікселів, висота 200 пікселів. Я впевнена, що таке завдання вам по силам. І з нетерпінням чекаю результати ваших робіт на своїй Facebook-сторінці. На цьому прощаюся. Дякую за ваш час та увагу. До зустрічі у новому уроці.